Ви мої герої.
Дякую вам за спокійний сон, за вашу силу і мужність. Нехай Господь оберігає вас.
Ми вами пишаємося і віримо безмежно, що будемо ми вільні та незламні.
Дякую, що завдяки вашій силі і сміливості я маю можливість ходити до школи і здобувати знання.
Хай Бог вас береже, а янголи-охоронці захищають від ворожих куль та снарядів.
Дорогі солдати, повертайтесь додому живими. Ми вас чекаємо.
Люблячі, милі, ніжні, кохані, впевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої.
І хай міцніє і процвітає наша держава, тому що ми непереможні. Низький уклін вам.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Захисники 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».